Виконання військового вітання, виход із строю, повернення у стрій та підхід до начальника. Виконання військового вітання. Усі військовослужбовці зобов'язані під час зустрічі вітати один одного відповідно до правил цього статуту. Підлеглі відповідають першими, а за умови рівного становища першим вітає той, хто вважає себе більш вихованим. Військовослужбовці також вшановують могилу невідомого солдата, братські могили воїнів, загиблих за незалежність України, бойові прапори військових частин, похоронні процесії, які супроводжуються військами. Військове вітання виконується чітко і бадьоро, з дотриманням правил строєвого положення. Без головного убору військовослужбовець за п'ять-шість кроків до начальника повертається до нього, приймає строєве положення і дивиться в обличчя. При наявності головного убору праву руку прикладають до нього. Якщо військовослужбовець несе ношу, вітання виконується поворотом голови, зброєю на місці вітання виконується без зміни положення зброї. Якщо карабін на плече, його беруть до ноги. Вітання зброєю біля ноги, на ремінь або на груди виконується за аналогічними правилами. Військові частини та підрозділи під час перебування в строю вітають Президента України, Голову Верховної Ради України, Прем'єр-міністра, міністра оборони. Командир частини подає команду «Струнко», після чого доповідає про шикування. Під час вітання військові частини виконують зустрічний марш та державний гімн України. Поза строєм військові частини виконують вітання за командою «Струнко». У штабах та установах вітають лише прямих начальників. Військовослужбовці під час виконання державного гімну приймають строєве положення без команди, а якщо в головних уборах, прикладають руку до нього. Військове вітання не виконується під час тривоги, на марші, у вогневих позиціях, на аеродромах, під час польотів, під час господарських робіт, спортивних змагань, під час харчування, у медичних установах. Під час звернення до військовослужбовців вони приймають строєве положення та називають свою посаду, військове звання і прізвище. На урочистих зборах команда для вітання не подається.
На вітання «Слава Україні!» всі відповідають «Героям слава!». Якщо начальник прощається словами «До побачення, панове», військовослужбовці відповідають відповідно, додаючи своє звання. Вихід із строю, повернення у стрій, підхід до начальника та відхід від нього. Для виходу військовослужбовця із строю подається команда, наприклад, «Солдат Бондаренко, вийти із строю на скільки-то кроків» або «Солдат Бондаренко, до мене». Військовослужбовець, почувши своє прізвище, відповідає «Я», а за командою на вихід «Слухаюсь». Військовослужбовець строєвим кроком виходить на вказану кількість кроків, зупиняється і повертається обличчям до строю. При підході до начальника він ступає один-два кроки від першої шеренги, повертається в бік начальника і строєвим кроком підходить до нього, доповідаючи про прибуття. При виході з другої шеренги військовослужбовець злегка торкається плеча попереднього товариша, той робить крок уперед і праворуч, пропускаючи військовослужбовця, а потім повертається на своє місце. Якщо вихід із колони по два-три, то військовослужбовець виходить у бік найближчого флангу, роблячи поворот. Для повернення до строю подається команда «Солдат Бондаренко стати до строю». Військовослужбовець, почувши своє прізвище, відповідає «Я», а за командою «Стати до строю» прикладає руку до головного убору та відповідає «Слухаюсь». Він рухається строєвим кроком до свого місця у строю. Якщо ж команда «Стати до строю» подається без прізвища, військовослужбовець повертається без відповіді. Положення зброї під час виходу не змінюється, за винятком карабіна, який береться до ноги. При підході до начальника військовослужбовець переходить на строєвий крок за п'ять-шість кроків, зупиняється, прикладає руку до головного убору і доповідає про прибуття. Після дозволу йти він відповідає «Слухаюсь», прикладаючи руку до головного убору. Під час підходу із зброєю рука до головного убору не прикладається. Якщо рука в положенні за спину, начальник подає команду для повернення військовослужбовця у стрій, прикладаючи руку до головного убору.
Строї відділення. Розгорнутий стрій. Відділення може шику... бути шикуване в одношеренговий або двошеренговий стрій. Команди для шикування відділення в одну шеренгу ставай. Командир відділення стає обличчям до фронту строю, а відділення шикується ліворуч від нього за визначеними інтервалами та дистанціями. Відділення із чотирьох осіб і менше завжди шикується в одну шеренгу. Для вирівнювання відділення подається команда «Рівняйсь» або «Ліворуч рівняйсь». Військовослужбовці повертають голову вбік, що вказаний командою, і вирівнюються. Після рівняння командир подає команду «Струнко», і всі повертають голову прямо. За командами «Вільно» та «Заправитися» військовослужбовці діють відповідно. За командою відділення «Розійдись» військовослужбовці виходять із строю. Для збору відділення подається команда «Відділення до мене», і всі збираються бігом. Повороти відділення виконуються одночасно всіма військовослужбовцями за командами, дотримуючись рівняння. Командир робить півкроку праворуч або ліворуч при повороті в двошеренговому строю або крок уперед при повороті кругом. Для розмикання відділення подається команда «Відділення праворуч розімкнись». За командою всі, крім того, хто роз... від кого розмикаються, повертаються в вказаний бік і рухаються прискореним кроком, дотримуючись інтервалу. Для змикання відділення подається команда «Відділення праворуч зімкнись». Військовослужбовці прискореним кроком підходять на визначений інтервал і зупиняються, повернувшись у вихідне положення. Для руху відділення подаються команди «Кроком руш», після чого всі починають рух із лівої ноги, дотримуючись рівняння. Для зупинки подається команда «Стій». Якщо потрібно змінити положення зброї, команда визначає, яка зброя та її нове положення. Наприклад, автомати на груди, кулемети на ремінь. Для переміщення на кілька кроків убік дається команда «Праворуч руш», після чого всі роблять вказану кількість кроків. Переміщення вперед або назад виконується за правилами, викладеними в статуті. Для того, щоб не йти в ногу, подається команда «Іти не в ногу», а для повернення до руху в ногу – «Іти в ногу». Для зміни напрямку руху повертається, подається команда «Відділення правим плечем уперед кроком руш».
Строї роти. Розгорнутий стрій. Розгорнутий стрій роти може бути двошеренговим або в лінію взводних колон. Взводи в колонах по три або чотири спеціальних підрозділів, в колону по два. У разі потреби рота може шикуватися і в одношеренговий стрій. Шикування роти в розгорнутий стрій проводиться за командою «Рота, в дві шеренги, ставай» або «Рота в лінію взводних колон, ставай». Рота шикується за певним взводом. Командир роти, подавши команду, стає обличчям до фронту строю. Командир першого взводу подає команду «Взвод, в дві шеренги, ставай». Шикує свій взвод ліворуч від команди роти, командира роти. Інші взводи стають ліворуч за порядковим номером, спеціальний підрозділ ліворуч від третього взводу, а група управління праворуч від командира першого взводу. Заступники командира роти стають ліворуч від нього. Сигналіст-барабанщик ліворуч від заступників, старшина роти на правому фланзі, старший технік праворуч від групи управління. Взводи, які мають відділення по чотири і три особи, шикуються за встановленими стандартами. Рівняння, повороти, перешикування та інші дії у роті в розгорнутому строю виконуються за тими ж правилами і командами, що й для відділення та взводу. Похідний стрій. Похідний стрій роти може бути в колону по три, по чотири або по два. Шикування роти на місці похідну колону проводиться за командою «Рота, в колону по три, ставай». Взводи шикуються за командами своїх командирів, за порядком номерів. Спеціальний підрозділ стає за третім взводом, група управління попереду першого взводу. Перешикування роти з лінії взводних колон у похідну колону проводиться за командами. Рота на ремінь. В похідну колону по три. За мною, кроком руш. Командири взводів стають за два кроки перед своїми взводами. Група управління або зазначений взвод починає рух, решта починають крок на місці. Для перешикування роти з колони по три в лінію взводних колон подається команда «Рота, ліворуч в лінію взводних колон, кроком руш». Група управління або напрямний взвод починає крок на місці, інші взводи проходять ліворуч на лінію напрямного. Перешикування з розгорнутого двошеренгового строю в колону по два виконується поворотом роти ліворуч, а з колони по два у двошеренговий стрій – поворотом ліворуч.
Виконання військового вітання. Для виконання військового вітання у строю на місці, коли начальник наближається на відстань сорока-п'ятдесяти кроків, командир роти подає команду: "Рота струнко, рівняння праворуч". Після цього всі команд... військовослужбовці приймають строєве положення і повертають голову в зазначену сторону. Командир роти підходить до начальника, доповідає йому і, не опускаючи руку від головного убору, йде поруч з ним. Виконання військового вітання під час руху строю здійснюється за аналогічними правилами. Якщо начальник випереджує, випереджає колону роти, команда для виконання вітання не подається. У цьому випадку військове вітання виконують тільки командири підрозділів від взводу і вище. Строї батальйону. Розгорнутий стрій. Батальйон може шикуватися в розгорнутий стрій у лінію взводних колон, у лінію ротних колон або в двошеренговий стрій. Команди для шикування. Батальйон в лінії взводних колон ставай або батальйон у дві шеренги ставай. У лінії взводних колон батальйон шикується відповідно до схеми роти. Стають на, по, на одній лінії по фронту. Кожна рота вишиковується в лінію взводних колон. Взводи в колонах по три або по чотири. Інтервал між взводами і ротами становить два кроки. Порядок шикування батальйону в дві шеренги також регулю... регулюється відповідною системою, схемою. Артилерійські підрозділи шикуються в взводні або ротні колони ліворуч від рот. Заступники командира батальйону та начальник штабу займають свої позиції ліворуч від командира батальйону. Дії, пов'язані з рівнянням та поворотами в розгорнутому строю, виконуються за аналогічними правилами для відділення та взводу. Похідний стрій. Похідний стрій батальйону складається з похідних строїв рот, артилерійських підрозділів і підрозділів забезпечення, вишикуваних у колони по три або по чотири. Перешикування батальйону з лінії взводних або ротних колон в похідну колону здійснюється за командами: Батальйон в похідну колону дорогою. За командою в похідну колону командири рот шикуються перед підро... своїми підрозділами. Для перешикування батальйону з похідної колони в розгорнутий стрій подається команда командира батальйону. Виконання військового вітання. Виконання військового вітання в строю на місці та під час руху здійснюється за правилами, визначеними для роти.
Строї полку. Розгорнутий стрій полку складається з батальйонів, вишикуваних у лінію зводних або ротних колон. На правому фланзі шикуються батальйони, а на лівому – артилерійські підрозділи. Для шикування полку командир полку особисто або через штаб віддає наказ, у якому зазначається мета, місце, час та порядок шикування. Шикування полку похідний стрій. Положення бойового прапора військової частини у строю, його винесення та віднесення. Загальне положення. Наказом по військовій частині призначається прапороносець та два асистенти з числа військовослужбовців офіцерського або сержантського складу. Перевага надається військовим, нагородженим орденами і медалями, а також відмінниками бойової підготовки. Для супроводу бойового прапора при його винесенні до полку та піднесенні до місця зберігання також призначається прапороносний взвод. Під час руху прапороносного взводу до місця зберігання бойового прапора у складі повинні бути прапороносець, асистенти та сигналіст-барабанщик. Під час винесення та віднесення бойового прапора прапороносець і асистенти обов'язково використовують черезплічники згідно з додатком четвертим до статуту. Бойовий прапор завжди виноситься до військової частини в розгорнутому вигляді. Якщо необхідно перенести військовий прапор на значну відстань, він може бути перенесений або перевезений у спеціальному чохлі. Положення бойового прапора у строю. У строю на місці прапороносець тримає бойовий прапор вільно опущеною правою рукою біля ноги. Нижній кінець древка має розташуватися біля середини стопи правої ноги. Під час виконання прийомів із зброєю положення прапора не змінюється. Під час руху з підготовчою командою кроком прапороносець переносить прапор на ліве плече, тримаючи його лівою рукою вздовж древка, праву руку опускає. Нижній кінець древка має бути на висоті від п'ятдесяти до шістдесяти сантиметрів від землі. Під час проходження урочистим маршем на парадах бойовий прапор тримають у відповідному положенні. Асистенти та прапороносний взвод під час руху із прапором, озброєні автоматами, тримають їх у положенні на груди. Автомати підтримують лівою рукою на за ложе та ствольну накладку. Озброєні карабінами носять їх у положенні на плече. У розгорнутому строю прапороносець із прапором і два асистенти шикуються у визначеному порядку. Порядок винесення та віднесення бойового прапора.
Прапороносний взвод рухається до місця зберігання прапора у колони по три, по чотири. Попереду за шість кроків іде командир взводу, за ним через два кроки прапороносець із асистентами, а ще через два кроки за прапороносцем сигналіст-барабанщик. Прибувши до місця зберігання прапора, взвод шикується в розгорнутий двошеренговий стрій, щоб середина строю була напроти виходу. Командир взводу стоїть на правому фланзі, праворуч від сигналіста-барабанщика. Прапороносець і асистенти стоять за два кроки праворуч від командира взводу. Помічник начальника штабу викликає прапороносця. Прапороносець за мною кроком руш і вручає йому бойовий прапор після отримання від начальника варти. Після команди «Прапороносець за мною кроком руш» вони повертаються до взводу, який тримає прапор за командою командира взводу. Взвод на прапор струнко. Рух із бойовим прапором розпочинається за командою помічника начальника штабу. Взвод перешиковується в колону по три, по чотири та рухається строєвим кроком. Коли взвод із бойовим прапором наближається на сорок-п'ятдесят кроків до полку, командир полку надає команду «Полк на прапор! Струнко!». Усі повертають голову у бік бойового прапора та вітають його. Для віднесення прапора командир полку подає команду, за якою прапороносний взвод виходить у колону по три і зупиняється перед лівофланговим підрозділом полку. При, при прибутті до місця зберігання взвод шикується, і прапороносець за командою помічника начальника штабу відносить прапор до приміщення.